Приховані причини того, що Путін виступає вночі, або що відбувається на геополітичних торгах навколо України. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати останні події, дуже концентровані, які відбуваються буквально в прямому сенсі і вдень, і вночі. І, власне, мова йде про нічну заяву Путіна, в якій він говорить, що він якби і готовий до перемовин, не згадує жодним словом про тридцятиденне перемир'я, про яке говорили європейські лідери і про яке говорив Дональд Трамп. І в такий спосіб він ніби передає м'яч на поле Сполучених Штатів Америки. І це дуже-дуже цікавий сигнал. Ви, якщо ви попробуєте згадати весь період правління Путіна, то, напевно, за винятком анонсу вторгнення в Україну, по суті, оголошення війни, яке юридично не, не сталося як оголошення війни, але було фактичним оголошенням війни, нічних заяв Путіна, ну, я, мабуть, і не згадаю. І це показник того, що Путін дуже сильно спішив. Дуже сильно спішив, і для нього було важливо зробити заяву саме вночі. Чому? Тому що коли на Московії ніч, то в Сполучених Штатах день. І він в такий спосіб послав м'яч на поле, так би мовити, дипломатичний м'яч на поле Сполучених Штатів Америки. Причому він зробив це не просто так, адже після приїзду європейських лідерів, їхньої спільної зустрічі, спілкування із Зеленським, там де і Стармер, і Макрон були, і так далі, The Wall Street Journal написало, що фактично європейські лідери висунули Путіну, Путіну ультиматум. Або ти погоджуєшся на тридцятиденне перемир'я, там і розпочинається якийсь переговорний процес, або ми запускаємо там жорсткіші санкції і так далі. І попри те, що <laughs> ця говоряща голова, не просихаюча Путіна Дмитрій Медведєв, він сказав приблизно, що ви свої мирні ініціативи там можете засунути в свою пангендерну дупу. Ну, в нього такі <laughs> крил, крилаті вислови, ну, погано закусує чоловік, що тут зробиш. Але е, мова не про те, мова про те, що Медведєв зробив таку якби браваду, і ця бравада спрямована більше на внутрішнього споживача, який змальовує режим Путіна, ну, от таким, що він протистоїть там практично майже сам новому світовому порядку. А реальність полягає в тому, що Путіна ситуація нагнітання навколо нього, ситуація реакції європейських лідерів і ситуація погіршення ставлення Сполучених Штатів Америки до Путіна, вона його лякає. Через те він поспішив зробити заяву вночі. Плюс саме вночі європейські дипломати, ну, грубо кажучи, не настільки активні, як вдень. Хоча я підозрюю, що вони, очевидно, до теперішньої ситуації готувалися. І так, що ми маємо в сухому підсумку? Ми маємо дуже концентровані події, які вказують на велику кількість планів, планів щодо України. Ті плани стосуються як е, Московії, як Сполучених Штатів Америки, так і європейських лідерів. В рамках тих планів Путіну реально, фактично, європейські лідери починають висувати ультиматуми, і це достатньо цікаво, тому що раніше він на них реагував холоднокровно, а зараз, ну, зреагував аж настільки, що вирішив виступити вночі. І це означає, що була відповідна якась реакція і з боку адміністрації Трампа, і з боку самого Трампа. Сам Трамп в своїх коментарях каже, що Путін, з Путіном говорити найважче, що він хоче всю Україну. Ліндсі Грем підготував законопроект, і вже там сімдесят два сенатори готові його підтримати. Це законопроект про вторинні санкції, тобто про санкції на тих, хто буде купувати російську нафту. Якщо він запрацює, це буде реальний удар по Московії. Знову ж таки, нафта зараз на світовому ринку коштує на сорок відсотків нижче, ніж е, ціна, яка закладена в московський бюджет. А це означає, що дохідна частина московського бюджету, ну, принаймні на сорок, ну не на сорок, але на тридцять п'ять відсотків буде нижче від запланованої, якщо така ціна протримається, а вона насправді може ще опуститися. І такими непрямими діями фактично я бачу, що поле навколо Путіна в певних сенсах погіршується, для нас це набагато-набагато краще. Чим воно завершиться, ми насправді говорити поки не можемо, і знову ж таки ключова наша проблема полягає в тому, що ми не, не маємо суб'єктності. Ми де-факто є об'єктом, про який ведуться розмови. І це величезна проблема, але зрештою, поки ми не наведемо лад в себе всередині держави, поки нами будуть правити всілякі Зеленські і їм подібні, всі ті, хто виставляють Україну на розпродаж оптом і в роздріб, хто кажуть, пропонують різним геополітичним силам ласі шматки наших національних багатств, на що не мають повноважень, ну то поки зберігається така картина, ми до того часу змінити ситуацію насправді не можемо. Але в цілому така реакція Путіна, попри ту всю браваду п'яного мішки Медведєва, вона дуже позитивна для нас, і це показник того, що все-таки Путіна в якийсь спосіб придавлюють. В цьому ж контексті я би згадав те, що конфлікт Індія-Пакистан, який дуже активно розпалювали і який дуже активно розгорався, він зараз пішов на спад, і Індія вже почала знов постачати воду в Пакистан, а раніше дамба була перекрита.
А, ну і це показник того, що зусилля адміністрації Трампа дали результат. Знову ж таки цікаво, а хто хотів розпалити активне вогнище війни між Індією та Пакистаном, між двома ядерними державами? І чи не мало це вогнище стати попереднім вогнищем, біля якого по сусідству повинна була розгорнутися повномасштабна війна Ізраїлю проти Ірану? Доцільно також розглянути інформацію, про яку писали топові західні видання, про те, що відбувається погіршення відносин між Дональдом Трампом і прем'єр-міністром Ізраїлю Нетаньяху. Я не дуже в це до кінця вірю, але певні все-таки речі вказують, що така ймовірність існує, і ймовірність, можливо, навіть не така маленька. Стосовно впливу на геополітику, ну, таких подій і можливої війни Ізраїлю проти Ірану, ну тут якби применшувати цього неможливо, насправді це навіть може бути епіцентром. Знову ж таки, задайте собі запитання, а чому ключові позиції переговорника щодо війни в Україні із боку Сполучених Штатів Америки зайняв не Кіт Келлог, який був анонсований Дональдом Трампом, а Стів Віткофф, який є спецпредставником США саме з питань Близького Сходу. Про це і не тільки, я думаю, що ми буквально впродовж наступних тижнів будемо дізнаватися чимало інформації, але насправді в цілому зараз ситуація виглядає трохи позитивніше для України, ніж, скажімо так, вона виглядала кілька днів тому. Ось такий мій короткий коментар стосовно тих геополітичних торгів, які зараз відбуваються. В будь-якому випадку ми повинні пам'ятати, що корисні для нас речі на міжнародній арені, по-справжньому корисні, вони будуть відбуватися тоді, коли ми будемо мати внутрішню суб'єктність, коли ми наведемо лад всередині держави і коли ми зробимо з України як з держави вищу форму організацію українського народу, яка буде працювати в українських інтересах, а не всілякими там зеленськими чи іншими олігархічними чи глобалістичними кланами буде керуватися.